Друзі, всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Клієнт нам лишив <clears throat> на продаж офіційну Елантру 2018 року. Хочу розказати вам про деякі функції незвичні для мене особисто. <clears throat> От, наприклад, ми підходимо ззаду. Машина показує, що вона побачила ключ. І знаєте, що вона відкриває багажник. Хтось колись-небудь бачив в Елантрі таку опцію? Ще цікава опція. Тут безключовий доступ. Безключовий доступ. Ще цікава опція — це підігріви задніх сидінь. Елантра. Я нагадую вам, що це Елантра. Підігріви задніх сидінь. Взагалі-то машина дуже цікава. Машина <clears throat> має підігрів керма, підігрів передніх сидінь, ну якщо вже задніх має, то передніх теж. Двосторонній клімат-контроль. Взагалі, якщо чесно, від Елантри очікувати таких речей, ну, було трошки незвично. Але ми це все маємо. В той же час ми не маємо Android Auto і CarPlay чомусь. Це трошки дивно, 18 рік. Ну, але маємо купу інших дуже-дуже цікавих фішок. Маємо мертві зони і так далі. Автопідбір Київ. Завжди цікаві відео.